В Івано-Франківському міському суді готуються до свят. На цей період режим роботи дещо обмежено, тож спірні питання івано-франківцям краще вирішувати вже у новому році.
З двадцять сьомого грудня в нас в суді вводиться дещо інший режим роботи. Суд буде працювати в такому режимі, коли будуть прийматися тільки апеляції і касації. Справи ж, фактично це є період перереєстрації всіх справ, і тому тільки з десятого січня ми почнемо приймати вже звернення громадян, мешканців Івано-Франківська. Ну, це зумовлено, це є об'єктивний чинник, зумовлено це тим, що суд зобов'язаний перереєструвати всі ті залишкові справи, які залишились на, на сьогоднішній час. От. Ну, співпадає це з святами, з Новим роком. Тому радимо вже свої спори, які існують, приносити до суду з десятого січня. Користуючись нагодою, хотів би привітати мешканців Івано-Франківська, його гостей з новорічними святами, з Різдвом, побажати миру, злагоди, тепла, добра, щоб у вас було поменше спорів і всього вам найкращого.